Вітаю! Представтесь, будь ласка, і скажіть, чи з Харкова ви?
Доброго дня, мене звати Фельдштейн Леонід. Дуже приємно з вами спілкуватися. Так, я з Харкова. Перш за все, криша над головою у людей, тому що сьогодні дуже багато будинків знищено. Ще одна проблема соціального характеру, про яку я ще можу розповісти, це ціни на соціальну групу товарів на ринку. Такі соціальні продукти, як куряче філе, допустим, воно коштує 210 гривень за кілограм. У 2023 році ця ціна була 150-140 гривень на кілограм. Як може чоловік або бабуся прожити на 4 тисячі гривень пенсію з такими цінами? Це неможливо. Це не може бути якийсь один інструмент. Повинен бути комплексний підхід, в якому буде дуже багато різних інструментів. Сьогодні у Харкові та у прифронтових регіонах бізнес виїхав. І щоб повернути людей сюди, щоб повернути бізнес, потрібно зробити якісь плюшки для бізнесу. Всі, в принципі, у Харкові знають, що я маю відношення до політичної партії «Батьківщина». Ми працюємо з ВПО, з УБД, з різними категоріями населення, пайки з продуктами, побутова хімія, ліки. Плюс ми проводимо дуже часто дитячі свята. Співпрацюємо з різними благодійними фондами. Ми їздимо на різні точки прифронтові, на різні напрямки.
Я пишаюсь такими чоловіками, пишаюсь такими харків'янами, які не залишаються осторонь проблем і роблять добро.
Слава Україні!
Героям слава!